Майже в цілій Україні є такий звичай, що на похороні, коли ховають когось близького, то найближчі рідня під час похорону беруть в руки свічки. А не один раз я бачив і таку ситуацію, що хтось, чи близький друг, чи хтось, хто мав таку велику повагу до цього, хто помер, то натягує руку: дайте мені, і мені хочу тримати свічку. Дорогі, сьогодні хто є Ісус для тебе, що ти взяла свічку в руки? І таким образом хочу користатися. Уявіть собі, що якийсь великий начальник зробив якийсь злочин і мав би йти в тюрму, але між тим шукає за гроші. Хто би зголосився, хто би взяв на себе його вину, хто би прийняв на себе кару за вину ним спричинену. І, певно, як знаходяться такі люди, то, певно, то лише, може, за велику суму грошей, що хотіли би, може, убезпечити когось. Але якби це був якийсь, ну, скажімо, бомж, зробив злочин, хто за нього би пішов в тюрму? Ясно, ніхто. Сьогодні ми чули ці зворушливі слова від Ісая пророка в першому читанні. Він вину наших гріхів, він наші вини взяв на себе і поніс.
Потім дійсність хреста, смерть на хресті, яку кару приймає. Знаєте, що апостол Павло, тому що він був гражданин Рима, римський, не міг бути розп'ятий на хресті, бо це була сама потупна смерть. А розпинали на хресті тільки рабів. Рабів, які були позбавлені людської гідності ще давно перед тим. І мали зробити дуже великий злочин, дуже великий злочин, щоб їх розп'ясти на хресті. І коли сьогодні на царських часах ранком ми молилися псалом про месійний псалом про чоловіка болю, то там було речення «черв я і не людина». Знаєте чого? Бо в цій спекоті, яка на Орієнті є, до змучених ран дуже скоро діставалися черв'яки, і вони розточили ціле тіло. І це було, і лишали так довго, поки ті черв'яки їх не роз'їли. Це була страшенна смерть. І дивилися, і раби, і вони казали, краще бути рабом мученим, приниженим, без будь-яких прав, як таку потупну смерть прийняти, такі страждання. Чого? Тут не злочинець. Син Божий, Бог приходить на землю, до нас, людей. І це незрозуміла нам любов. Хто не любить, важко може зрозуміти любов. Думає собі, всі такі егоїсти, як я, всі такі жадібні, як я, всі. Ні, він ні. Він є любов, абсолютна Божа любов.
І Він бере на себе всі ті страждання, щоб нам сказати, промовляє через страждання і смерть до нас, яка чекає заплата за гріх людину. Що є і ад, є пекло, є страждання, і Він своїми стражданнями і смертю приходить, щоб визволити нас і подарувати нам своє небо. Чи може хтось більше для тебе зробити, як він робить? Другим, ще може бути таке чуть-чуть, ну, такий аргумент. Як ти дійсно Син Божий, ну чого мені близька людина тепер страждає? Він перший страждав. В Гетсиманському саді проживає цю психічну напругу, психічний біль, коли йому праскають ці вени на голові і кровавий піт з нього йде. Від цього психічного страждання. Щоб людина, бо людина людині, ми тут на землі можемо один одному і таке спричинити. Але він говорить, мені цей біль не чужий. Я його взяв, я його прожив і взяв на себе. Прийди до мене, в мені можеш знайти силу, мир, спасіння. Знущання, бичування, терням коронування. Правда, щоб кожна людина, яка досвідчить фізичне знущання, катування, могла до нього звернутись і знайти мир, силу, любов сильніша, як вся темнота страждань. Він далі йде. Значить, знаєте, для нашого спасіння Бог вистачало, якби Ісус дав себе обрізати. Вже потекла його кров. Як маленький хлопчик на восьмий день Але Він вступив до такої важкої смерті на хресті, щоб тоді, коли прийде цей момент, що людина вже залишається самітною і в стражданнях смерті, могла відчути: ось я з вами по всі дні, аж до кінця світу. Я з тобою. Я можу бути присутній і в твоїй смерті, тому я помер. Але прийняли сьогодні свічки, а в неділю, з суботи на неділю вночі, принесіть їх, щоб з цими свічками, так як відпровадили найдорогоціннішого до гробу, поклали, щоб зустрічати Його живого. Бо Він нам дарує життя. Хто є Ісус? Хто Він такий? Чи можеш знайти більший скарб для свого життя, як Він? Тому прийдіте, поклонімося і припадім до Христа. Спаси, прости нас, Сину Божий. Спаси нас, Сину Божий. І прийми нашу вдячність. І сьогодні перед тим знаком любові, перед плащаницею, стаємо навколішки, робимо поклін, вшановуємо, щоб виразити нашу вдячність, виразити нашу подяку, виразити все те, що Він для нас зробив, що здійснив для нас спасіння. Амінь.